Підобідаємо та й будемо двигати назад. Одвідали.
Я кидала красного перцю.
Да. Мамуня борщику наварила нам гарячого доброго.
Ще попогрузите, а ти мене підстрижеш таке.
О, ще й підстригти вас обов'язково, мамо. Перчик начинає, український борщ у нас смачний.
По-моєму, смачний.
Це ми скільки не були вже? Півгоду, мабуть, як не більше, да?
Напевно, на батькові іменини чи були колись?
О, на день народження це ми в батька як були, да? Чи в куми були на день народження?
Батька 25 жовтня.
Ого, 25 жовтня. Що?
Ні, напевно, ще були.
Ми ще були, ось сиділи На ваші ми день народження, мабуть, були, да.
На мої іменини. Чи
А коли у вас було? Бо я не запам'ятаю.
12 червня.
Це ми в червні були ж. <laughs> Бо я ж пам'ятаю, що недавно. Так що одвідали, побачилися. Все в нормі.
Наташа, бери.
Наїлись, напились. Такі ядаки, все ціле. Горілка ціла, компотик я випила.
Конечно. Я ще наберу компотику.
Та ні, не хочу, мамо.
Вон Йди набирай.
Наїлась. О, спасибо.
Набирай компотику.
Пішліть.